Йоу, це я з монтажу. Хочу вас попередити, щоб не трошки не тригерилися, що звук знов параша. Я не знаю, що з цим мікрофоном. триста разів вже пробувала щось з ним зробити, але не виходить, буду пробувати знову. І хочу сказати, що в мене ще закладений дико ніс. Прошу вибачення. Приємного перегляду. <laughs> Вибачте, що пропала. Сьогодні знову Sims два. Поїхали. Ой, у мене стройки тут злетіли. Дурдом. Якщо ще в мене злетіли ще сім'ї, це буде повний бред. <laughs> Я просто давно не відкривала Sims два, ще відколи записувала останнє відео. Е, точніше, я вже грала за ту сім'ю, і в мене дуже багато чого сталося, я навіть це записала. Але в один момент, коротше, розказую історію. Е, мені подарували Stalker два. У мене комп'ютер новий, тобто він не старий, це ігровий ноутбук від Asus. Е, і ще я встановила, до речі, моди тут. Е, і, коротше, в чому проблема? <laughs> Проблема в тому, що я почистила весь комп, тому що в мене Stalker тупо не тянув. Хоча в мене стоїть Nvidia GeForce триста тридцять шістдесят, в мене пам'яті хватає, всього хватає, але, коротше, щось Stalker не хоче в мене йти. Скоріше за все, треба буде доставляти ще пам'ять. Так, я ще поки тут пограю з настройками, я це виріжу. Наша сім'я Гнес, наша дівчинка і наш хлопчик, що з нього дуже погано е- зі всім, ну не хлопчик, а дядько. Проблема була яка, коли я грала Sims за кадром, вони дуже швидко дорослішають. І, е- Боже, я забула, як малу звати. Коротше, маленька наша дівчина, <laughs> вона подорослішала, і мені прийшлось використовувати чити, щоб її повернути, ну, якби, назад. Що в нас по змінам? Я тут трошечки зробила їм апгрейдик. Я поставила тут приставочку, поставила тут всякі штучки. Чого воно так стоїть по-дебільному, я не знаю. Воно, походу, не стає по-іншому, да. До речі, тут можна ввести Movie Object. Проблема Movie Object тут, що е, ну хіба все одно по клітинкам, бачите, стає. Ладно, хай так буде. Як і стояло. Що в нас сталося за весь той час? Давайте подивимося. У неї появилось багато знайомств, друзі. Оця Брітні Сефер, теж подружка появилася. Два найкращих друга. Вона подружилася з Дариною, з тою, якою хотів замутити е, Найс. До речі, як малу звати? Лайза, господи. Вона отримала стипендії за танцор... Е, та, ну, танцю... Танцю... Танцори ноги не, міш... ноги не мішають. Коротше, ем, вона тікала з хати. Перший сніг, вся фігня, таракани. Тут було мало бути дорослішання, тому що вона дорослішала. Але, походу, через чіт воно видалилось. Вона в нас чомусь тут лежить. Я скачала, до речі, моди різні. А, і ще в нас, господи, в нас Найс, він був ростоманом деякий час.
Так, отак от, настільки я загралася, він був ростоманом, і ми тут побудували всякі от такі штуки, <laughs> щоб він під лампами грівся. Але його через, там треба викликати ті, що займаються садоводством, я забула, як вони. Коротше, люди, які відповідають за клуб садоводства, вот. І в неї можна було купити зілля, щоб він, він перестав бути ростоманом. Ось. Я тут навіть поставила таку лежаночку, ще в них машина появилась, на яку роботу, на роботу їздить Найс. До речі, Найс у нас тепер внештатний фотограф. І в нього робота з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої. А малишка в нас в школу ходить. Далі. Культура тіла. Спорт. Ну, гра, як завжди. А, е, про моди. Ми зараз, я хочу вам показати про роботу. Я качала кар'єру балерини, щоб ви розуміли, тому що її тут нема в самій е, грі. Зараз ми перевіримо на Найзі, бо він ж дорослий, він може піти на роботу. А ну. І має бути кар'єра бар- балеринки. Куди ти спиш на вулиці? Холодно. Погода, яка у нас весна, але все одно холодно, він, бачите, в зимовому. Ще я взнала такий прикол, що якщо ви домовилися... Бляха, тут нема вибрати роботу. Якщо ви домовилися з другом на зустріч, не можна мотати час, тому що друг е, в них, коротше, там, де вони є, час іде набагато швидше, то вас друг чекає на якійсь локації, і в нього йде час два рази швидше, коли ви тут просто мотаєте. І через то він обіжається і йде геть. Отак. Що в нас, до речі, по стосункам, я не пам'ятаю. А, в нього два, е, завелись все-таки, дівчинка в нього появилася, Шерон Бот, жіночка, і в них прям кохання, і в тих, ну, коротше, в нього з двома жінками кохання. Треба буде обрати е, свою обраницю. Я хотіла перевірити кар'єру балерини, але, походу, тут не можна. Ні-а. Тут, на жаль, не можна. І ще одне, ми зараз відправляємо нашу Лайзу на навчання. А давай попробуєш заявити про стипендію. А в неї ж є свій компуктер, що я. Ми ще їй купили компуктер, і дивіться, скільки в нас грошей. Найс у нас досить непогано заробляє, скільки він нас заробляє? Ну, сімсот вісімдесят вісім гривень, якби. Тому так. А во, знайти роботу. Клас, давай, подивимося кар'єру балерини нарешті, чи є вона. Так, архів. Е, ні. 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 Ну, там має бути кар'єра балерини. Я не знаю, яким чином, але треба почитати про той мод. А ще в нас постійно ламається унітаз. Та куди ти до дядька спати? Ти що, прикалуєшся? Він дорослий мужчина, ти...
<laughs> Я так калюжу приберу. Так, іди помийся і підеш спати. О, Найз вже встав. Ну, у нього по потребам все супер. Слухайте, стосовно мами їхньої, в мене є питання до того всього діла. Нам треба буде все-таки попробувати знайти її. Тому що ми не знаємо, що з нею. Вона просто пропала. І всі сказали, що вона померла, тобто навіть поліція, вони там пробували розібратися, але не розібралися. Е, знаєте, всі на поліцію сильно покладатись не можна. У нас тут, до речі, ще соковижималка. Полуничний сок є. Давайте подамо полуничний сок. До речі, не дуже швидко втамовується їжа, харчування. Ой, треба постригти яблучка. У нас тут взагалі така двіжуха класна. У нас дядько зайнявся більше рослинами, оцим всім ділом, йому це подобається, мала займається балетом, но при тому реально треба шукати е, маму. І, знаєте, щоб ми не трогали маленьку, бо тому що вона буде в універі. А коли вона буде в універі, ми будемо грати трошки за дядька, трошки за Лайзу. Дядько, коли поїде мала в універ, буде е, займатися пошуком її мами, щоб зробити такий сюрприз на випускний, якщо все-таки він її не йде. Ну, або поганий сюрприз на випускний, якщо він все-таки її не знайде. Класно, ти пішов в піжамі, звісно, на вулицю в дощ стригти. Знаєте, я займалася стрижкою е, дерев, тому що в мене за вікном купу дерев, мене тато понасаджував. Це треба робити, мені здається, в скафандрі. Бо тому що я стільки руки собі порозцарапувала з тими деревами. А, це, до речі, я включила сусідські історії. А це хто? Це садівник приїхав, а я зайнялась... Ні, я викликала майстра по ремонту. А чого? Чого ремонт? Я щось сама зремонтувала, чи воно само зре... Ти класний, звісно, дивіться. Офігенно. Дощ падає, він в піжамі. Супер, мені дуже <laughs> подобається. Ну потім, слава Богу, як Sims чотири не буде е, мудлета на те, що він змок. Давай, іди помийся, іди попісяй, іди випий соку. Він дуже файно тебе нагодує, а ти хватить спати, іди теж, давай ти перше попий кого, а вона йде попісяй, тому що в неї вже тренда. Так ось, серія буде недовга сьогодні, тому що в мене ще є справи, я, можливо, ще дозніму щось, а може і не дозніму. Не буду вам брехати. Просто це так, вам предісторія про те, що буде зараз цій сім'ї далі робитися. Звичайно, я паралельно маю знімати Sims чотири про японську сімейку.
Що ви тут стоїте? Іди пий. Молодець, вигнав. До речі, я не пам'ятаю, хто це йому подарив. Треба подивитись. Ось, це вам буде така невеличка предісторія, я вам показую, що тут твориться, хто тут, що тут, куди тут, е, що нового. А, це від Шерон. Супер. Коротше, походу ми будемо мутити Шерон. Відстань вже від тої фігні, йди помийся. А ти не йди за дядьковий компуктер. Тобі щось треба, іди сюди. Може, зараз ще раз пошукаємо роботу, я хочу знайти кар'єру балерини. Можливо, просто для підлітків її нема. Ой. Ну, давай. А, во, знайшла! Балет-тренінг області Teen Ballet Dancer. Супер. Ну, ми не підемо на роботу, тому що у нас ще навчання, але ви поняли, так? Ким вона буде. Коротше, суть в тому, що вона дуже сумує за мамою, вона прям гіпер за нею сумує, вона все хоче бути просто її копією. Знаєте, як це є батьки, які хочуть, щоб її, їхні діти стали їхніми копіями, а діти такі, ні, в мене є своє життя, пішов, пішли всі в сраку, я буду займатися своїм. Тут навпаки, тому що мала дуже хоче бути копією мами. Так як мама померла або пропала, ми не знаємо, вона дуже хоче бути нею. От прям, не знаю, стати її е, копією. Тому я надіюсь, ми, ми її знайдемо. Коли мала піде в універ, ми з Найзиком будемо займатися саме чим? Та не йдіть до комп'ютера одне одного, це не гарно. Давай будеш перевір по... А, він вже перевірив сам. <laughs> Прикиньте. Давайте ми е, відправимо комусь лист. Що ти? А, йому любові не вистачає. Іди з Шерон своєю поговори. Тому що ця блонда, не знаю, мені, мені не подобається вона. Шерон сто із ста. Давай, Шерон, напиши письмо, лист. І йди на роботку. Ось, а Лайзочка в нас мала йти в школу. Ага, сьогодні неділя, вона не йде в школу. До уроки, до речі, що там по урокам? Що це в неї? Колекція комах і помідорів стільки. Треба їх поставити всіх е, в холодильник, бо вони... А, вони тут не спорчуються, але все рівно поставити треба. А як це? Загрузить. Давай, йди загрузи. Ми все, все в помідорках. Ну, куди пішла, дурочка? Іди випий ще соку.
Хто це був? О, добрий день. Абрам Берестянських. Ой, треба... Ага, вони пострижені. Бачите, як харчування піднімається? Прям дурдом. Так, ми підемо поспілкуємося з кимось. Антон. Давайте з Антоном поспілкуємося. Тут є Антон, як він виглядає? Ми не знаємо його, походу, особисто. Боже, скільки в неї знайомих, це дурдом. А він має бути спереді, якщо ми з ним зараз спілкуємося. Ні. Друзів в неї дуже багато. Отак можна глянути. У неї є бажання потанцювати з кимось. Тому ми обов'язково це виконаємо. Наразі е, все, мені потрібно збиратися, тому... Маруся. Тому я це діло зберігаю. І наступне відео, це буде як предісторія, наступне відео ми вже поступаємо в універ і граємо окремо за Лайзу. Вона собі без м, турботно, як турботно, але безтурботно вчиться в універі, а дядько в той час, поки Лайза вчиться, буде шукати її маму. Тому що це питання вже таке досить серйозненьке. Все. На сьогодні все. Дякую, що ви подивилися. Я постараюся чим скоріше випускати відео, тому що не хочеться вас залишати без них. Е, і в мене вже шістнадцять підписників, це досить круто. Е, хоча я два місяці толком нічого не викладала, але на мене підписувались, тому що коли я тільки ви-, випустила перше відео, в мене підписались мої друзі, там буквально п'ять чоловік, шість, і всі інші це люди, які знайшли мене якось самі, це прикольно, я, ну, чесно, багато хто не радіє там тисячі підписникам, двом тисяч підписникам, а для мене це великі, великі реально цифри, я це дуже ціную. Тому ставте лайк, пишіть коментар, як ви думаєте, де її мама, як ви думаєте, як в неї буде далі життя, можливо, вам... Е, у вас є свої ідеї з цього сценарію, вам сподобається щось придумувати для цього. Е, я, можливо, використаю якісь з ваших коментарів, з ваших ідей. Ви пишіть обов'язково. І дякую всім за перегляд. Зовсім скоро вийде продовження.